Мамин Льомочка їсть косточки вкусні, да? Мама, косточки їм привезли, хальосі мої, да, Льомка, да. Що ти тим носиком все собі риєш, що? І кокоська такий, да? Так, Аргошка, що ти мене лиш? Давай їж, їж. Мої хорошенькі, давай. Ах, ви мої. Хальосенькі такі, да, мої рідненькі. Да, мама, приїхали, косточки їм привезли хорошенькі, да. Да, мої. Так, що таке? Що таке? Аргошка, мамин, да, хальосі. Хальосі, мамі, да, мамин собачка, да. Кокоська собі їла. Так, де там Льомочка, Льомочка щось. Тозі собі там їла. Мамині красотулечки. Мамині гарнюлечки, да? Мої малесенькі такі. Поїли, водичку попили, да? Красотульки. Да, що там ворота гупають? Що там гупає? Красотульки ви мої, мої ріднульки. Отим носом все риє, гамнюлька така. Чого? У нас тихий час. Один за одним тихий час. Всі вечеряють. Мамині такі хальосенькі. Мамині такі ріднесенькі, да? Красотулечка ти моя. Баловнуськи такі, баловнуськи, да, баловнуська моя. Ну всі баловнуськи, да. І ти баловнуська, всі ви мої баловнуськи, да, мамині. Мамині хороші, да, давай мене. Я вже така чистенька з вами, ну нічого. Це ж мама з роботи прийшла, да? Да, мамині малюсенькі, халюсенькі такі. І Аргошка, так куди виходимо? А кокоська собі їсть, да? Нельзя, нельзя, виходити на вулицю, нельзя. Мамині такі. Каже, так, що ти маму лизала? А хто маму лизала? Хто? Ти маму Аргуська лизала, да? Мамині ріднулечки. Боже, волкодав, я вам кажу, мамині. Халюсенькі ви мої такі, да. Боже, Аргоша, ти вже грома доганяєш. Ти вже доганяєш грома.
Перед тим, як їхати на море, ми заїхали на Привоз до Світулечки, взяли баночку ікорочки. На морі ікорку будемо їсти. Музичка грає. Так, як там Світуля показує, яка вона? Шоколадна мармеладна, даже о, не відпадає. Боже, вона так лопається. Обалденно. Перед тим, як їхати на море, ми заїхали на Привоз до Світулечки, взяли баночку ікорочки. На морі ікорку будемо їсти. Музичка грає. Так, як там Світуля показує, яка вона? Шоколадна мармеладна, даже о, не відпадає.
Боже, вона так лопається. Обалденно.